То освіта доступна, ще раз підкреслюю, навіть без документів. Якщо немає документа, який встановлює особу, можна звернутися до створених в кожному університеті центрів. Це Крим, Україна і Донбас, Україна, співробітники якого допоможуть, повністю вибудована процедура, яка підтримується державою, вже зрозуміла, яка працює, допоможуть встановити документ, який буде посвідчувати особу. Так само, якщо немає свідоцтва про українську освіту, через такі центри в університетах, до яких можна звернутися і фізично, і дистанційно людина з тимчасово окупованої території, допоможуть здобути такий документ. Є певна процедура через школи-партнери, через оцінювання за основними предметами. А далі, якщо людина вже має документ, або він був паспорт і свідоцтво про освіту, про здобуття української освіти, або через такі центри людина отримала такі документи, ми їй допомогли в цьому навіть дистанційно. В такому разі далі відбувається вступна кампанія безпосередньо в самому університеті. Це спрощені екзамени, спрощення тестування, яке проводять співробітники університету. Це здаються предмети, які є специфічні саме для тієї спеціальності або тієї освітньої програми, яку обрав майбутній студент, нинішній вступник. Отже, працюють освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна, завдяки яким можна отримати ті документи, яких не вистачає. Працює система спрощених іспитів в закладах вищої освіти, тому я би рекомендувала бажаючим вступити до українських університетів, все ж таки визначитися, в якому університеті бажано було би навчатися, саме до нього звернутися і вже безпосередньо через цей університет проходити цю процедуру отримання документів або здачі внутрішніх вступних іспитів. Звісно, що все це має відбуватися з підвищеною довірою. Для цього ми інформуємо суспільство, розміщуємо, взагалі розпочали таку серйозну інформаційну кампанію по всій країні, в тому числі і в нашому регіоні, в нашій області, для того, щоб надати відчуття підтримки людям, які залишились на тимчасово окупованій території або тільки виїхали з неї. І звісно, що все це відбувається максимально анонімно для того, щоб забезпечити безпечність таких вступників. І ще раз наголошую, держава повністю розробила такий зрозумілий процедурний процес. Ще хочу додати, що